Бажаю здоров'я, товариство. Сьогодні класний гарний сонячний день, і я з товаришем, з паном Анатолієм. Та-да!
Добрий ранок.
Добрий день. Приїхали на океанську рибалку і плюс крабалку, а можливо крабалку плюс океанську рибалку. Зараз поки ще не ясно. Подивимось по ходу дня, як це буде виглядати. Дивіться, яка апаратура. Величезний каяк позичив свого прекрасного сусіда Дмитра. І ось таку краболовку. І сьогодні ми їдемо, пливемо, ходимо по воді на... Ну, я не знаю, як це правильно назвати. Як правильно? Бо плавають какульки, да?
Ходимо, плавають от ті, що в тебе, то твоя робота.
А ми ходимо, добре. Отак, все, погнали. Ой, страшно. Страшно. О, клас. Все, я готовий. Товариші. О, морську зірочку побачив на дні. Я зараз, до речі, не на великій глибині. Що я вам скажу? Катаюсь, пливу я на каяці зараз третій раз в житті. Перший раз був в місті Щецин по Одрі, другий раз був в Калгарі, а третій раз ось я у Ванкувері пливу на каячці. І мені трішки, знаєте, якось воно так в океані на каяці трішечки якби дискомфортно, але прекрасна погода. На мені є рятувальна жилетка. Я недалеко від берегу і найголовніше, напевно, що немає жодних ніяких хвиль. Тому чому переживати? Я навіть вже якби починаю отримувати задоволення. Класно. Хі-хі-хі. На каячці собі пливе на краби Андрюшка. Водичка прозора, чистенька. Товариство, проплився цим каяком, це щось неймовірне. Таке задоволення, легенько, ручками чух-чух, вже проплив якихось 3 метри. А йти сюди під горбок дуже реально важко. Тому каяк – любов. Подивіться, наскільки тут сильно впала вода, зараз відплив. Запам'ятайте це місце. Подивіться просто, наприклад, ось цей камінчик, ось цей струмочок. Запам'ятаємо, я думаю, скоріш за все, вода підніметься навіть вище ось цього струмочка. Бо ці всі водорослі зазвичай знаходяться в воді. Тобто вода буде аж десь повинно по цю лінію бути. Це реально більше 5 метрів рівня води впало. Ну, дуже, дуже цікаво. Анатолій зараз вже заправляє, дивіться, м'язко в сітку нашу. Далі я пливу, закидаю десь нашу велику краболовку, потім припливаю, вудки закидаємо на океанського цього окуня, бас, типу баса, такого сібаса, або Або, можливо, вклюне навіть ця dogfish. Це така акула, невеличкий вид акули місцевої. І спробуємо щось сьогодні зловити. Надіюсь, крабика хоча б якогось побачимо. Але я вже дуже excited, прекрасна погода, водичка ось така чиста, прозора. В нас ну, якби серйозний такий наготовлений сетапчик, що зараз туди велика краболовка, дві вудки, потім ще три маленьких краболовки. Тобто плавання буде дуже багато. Тільки звідти приплив, закидати треба вудки. У нас на вудках важке грузило, то цілком можливо, може, будемо його завозити легенько. Коротше, роботи не початий край. Подивимось, що нам сьогодні вдасться зловити. Але поки що все дуже класно. Подивіться на рівень водички, бо насправді вона буде набагато вища, мені здається, до кінця дня. Ось така краса. Дуже люблю це місце на Белкарі у Ванкувері. Подивіться, просто така якби Норвегія, знаєте, місцева. Подивіться, яка краса. Це, власне, і є якби пояснення, чому люди у Ванкувері за житло повинні платити там набагато більше коштів, ніж в якихось інших містах Канади. Тому що ось тут така краса, подивіться, просто океан, гори, ось така неймовірна природа. Починаємо свою краболовлю.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Товариші, покажу ще вам прикольчик. Дивіться, так багато ще тут струмочків тече. Ось таких, дивіться, струмочок впадає в воду, звідти, ось там ще є. І, здавалось би, вже якби квітень. Звідки ця вода? Гори, але ж ніби вже снігу нема. Подивіться, який сніг. Але якщо подивитись на чубок, на чубки гори, дивись, один з другим диви, хоп, на чубку ще багато снігу. І ось там теж. І оцей сніжок собі ось так тає. І оці струмочки поповнюють водний запас Світового океану. Подивіться. Ось так. З Анатолієм вже закинули ми ось там, ну, вже давненько, ось там, дивіться, закинули ми велику сітку. Ось тут Анатолій підготував два спінінги. Ми завезли каякою на одному креветку на Анатолієвому спінінгу, на моєму червоне м'яско. Я вам не зняв, бо я був от ось там, в каяку, але насправді дуже красиво. М'язка наклали там багато, і курочка, і лосось. І тут Анатолій такий гарний шматочок лосося повішав на цей, на гачочок. Тут креветка така гарна, велика, біленька. Ну, краса. Я трошки менше знімаю, бо Бо плаваю, плаваю, бо якби ходжу, <laughs> ходжу по океані на каяку, але дуже прикольно, настрій такий хороший. Мені цього насправді бракувало, бо я вже щось, хлопці ходять на рибалку, а я трошки морожусь від них. А насправді розумію, що мені цього бракувало, бо настрій такий хороший зараз в такий гарненький собі рибацький день. І зараз будемо готувати маленькі краболовочки, щоб ще закинути маленькі. На одну ліцензію можна закидати дві, до речі, краболовки. Лайфхак. Лайфхак, дивіться. Наприклад, їдете ви з сім'єю на краби. Логічно, що чоловік має ліцензію, дружину і дитинку, наприклад, бере з собою, і вони ліцензії не мають. Але якщо ви бачите, що кльов крабів класний, то можна купити одноденну ліцензію, наприклад, на дружину, я собі так думаю, $6, і взяти ще 4 крабика. І на дитину, по-моєму, до, там, я не пам'ятаю, 13 років, до 16 років ліцензія не потрібна.
До 16, до 16.
Тобто на дитину один ліміт можна взяти, на себе ліміт закрити, і на дружину купити денну ліцензію на $6 або річну на 25. І три ліміти можна забирати на сім'ю, виходить якби 12 крабів. Якщо це великі Dungeness краби, то це все-таки досить непогано, бо ці краби в магазині досить дорого коштують. Мені здається, доларів 20 за ЛБ може бути, 15, ну це дуже...
17 місяця два тому я 17 доларів за
17 за ЛБ. Уявіть собі, це кілограм, 35-40 доларів кілограм за краба, а один великий Dungeness краб якраз то може кілограм, мені здається, важити. Тобто 12 крабів зловити і таких додому 4 сотеньки в долярах принести. Ну це ж непогано, але продавати не будете і будете собі нямати, якби класне корисне м'яско. І Анатолій, дивіться, вчепив. Якщо у вас щось з чимось це асоціюється, товариство, ну то я скажу, що ви нормальні люди, товариство, бо в мене <laughs> теж асоціації дивні.
Це саме воно.
А насправді це гусяча шия, на яку ми будемо...
Індича.
Гусяча, гусяча. Там писало...
Індича, в мене індича, в тебе гусяча.
А, в мене гусяча шия. Ага, окей. Це індичача шия. Ось так, товариство. Так, скоро, зараз оці три закинемо, і я попливу, напевно, витягувати ось ту велику. Цікаво, бо вона вже, напевно, хвилинок 30 точно в воді. Цікаво, подивимось. Там, до речі, глибина, весь шнурок, майже залишилось десь 3 до 3 метрів шнура. Відповідно, коли ми вже будемо закінчувати риболовлю, або ось зараз, коли я привезу, ми цей шнурок можемо ось так розкласти і поміряти, скільки він довжиною метрів. Відповідно, ми будемо знати, яка глибина в нас ось там.
Мінус 3 метри. Ось така. Десь метрів, я вам скажу так, близько 100 метрів від берега, десь точно 90 є, напевно. Ну так, десь 100 метрів. І цікаво, яка там глибина. Мені здається, метрів десь 40-50. Дуже тут гарно. Оці будиночки. Така краса. Люди живуть з таким виглядом на океан. Не знаю, що це таке за штука в цього хлопця, але щось дуже прикольне. Оце спеціаліст по цих справах, подивись на нього. Молодець. Та ти що? Товариші, їдемо за нашою великою краболовкою. По-перше, не знаю, як це зараз маю сам спуститися, бо мене Анатолій трішечки якби знімає і нам немає якби того, хто мені мав би допомогти. Це раз. А два. Не знаю, як я буду цю крабову сітку витягувати, бо рівновага там туди-сюди, це мені здається важко. Але треба якось вчитись, тут щось слизько. О, як би ще не забитися тут. О! О! <laughs> А ще окрім цього. О! Помаленьку. Оп. Легенько. Отак, оп. А ще окрім цього, що ж саме головне, хочеться подивитися, наскільки далеко буде ловити Bluetooth мікрофон. Це реально цікаво. Отак ми собі відпливаємо. 3 метра, 10, 20, 50. Цікаво, скільки він взагалі буде ловити. Раз, раз, рама, рама. А Талясік навіть не чує, що я говорю, по ідеї. Це тільки я балакаю, а він ж навіть не чує, він просто знімає. І ми пливемо. Отак. Отак собі.
Поки що бачу, ніби один виміровий непоганий є, але цілком можливо, що і він буде замаленький. Але один крупненький точно, що бачу. Такий серйозний крабік є. Ай, не кусай мене! Так, Анатолій робить перевірку.
Так.
Один оцей крупненький хлопчик, так?
Хлопчик.
А ну поміряй його, будь ласка.
Так, де наша Канада? Що вона? Майже Аляска.
Тобто більший чи...
Більший десь на міліметра 4.
Коротше, робить Анатолій перевірку, пізніше покажу вам. Дівчинку відпускаємо. І вона маленька, тут навіть не треба міряти. Коли маленька дівчинка, зразу треба відпускати, але вона зразу видно, що по розмірах там не ок, це теж малюк якийсь.
Теж дівчинка.
До речі, в мене 3 краба чи 4 випало з сітки, 2 він відпустив, це 6. Бере в руки сьомий, восьмий, отам вже
То жертва маніяків, одірвані клешні.
одірвані клешні. Кажуть, що є люди, які браконьєрять, просто ловлять краба, відривають клешні, відпускають його в воду.
Теж дівчинка.
І чисто забирають клешні. Ось такі є браконьєри теж. Ось такий кабанчик. Це просто таке воно величезне. Порівняти з рукою. Дивіться, як на всю руку. Отак береш і руки не видно з-під нього. Такий кабан. На звичайну сітку багато крабів, але немає ні одного вимірового. До речі, дуже сильно об'їли оцю шийку, я бачу. Шийка заморожена, переморожена їй 2 роки. Але, як бачите, все рівно якийсь запах є. І краби на неї йдуть, коли вони є. Навіть якщо вони маленькі, все рівно, в принципі, вони є.
Всі маленькі, все малюки, всіх відпустити треба. Отак.
Дрібочку солоної солі.
Пливе наш чемпіон. Не знаю, чи є там якісь гарні крабики. Думав, що має бути більше. Щось не крабний день для великої сітки. Опа. Коротше, запаркував Толік каяку, що зараз переміряємо, але скоріш за все, можливо, якийсь один ось цей буде величенький, підходящий по розміру, але так, щось нема. Бачите, і вже далеко ловимо краби, не то що під берегом, реально далеко від берегу, 100 метрів майже. І важко зловити, бачите, гарних великих крабів. Ну, цього лапи, бляха, такі грубі, навіть якщо панцир не 16 см, то там в лапках добре м'язка було би перекусити.
Давай лапку, браконьєр. Ні, не дотягує пів сантима.
Ну, ні, дивись, менше, 16 він має, бач.
Да, 16.
От треба 16,5. Отаке, товариство, треба всі відпускати. Коротше, два краба з цих всіх були на 16 см, тобто не вистачає по 5 мм. Всі інші навіть менші. Ось так. Котик все-таки, да?
Котик.
Чуєте, а чого я не можу сказати, що це котик? Це котик? Блін, та це щось інше.
Таке непонятне
Бо котик, він ж типу всю голову свою висуває, і таке чорне очко в нього, це якийсь інший вид може. Дружочечки, Толя одного взяв відповідного розміру. У нас є два крабика.
Два краба. Поки що.
Угу. Два краба поки що. До речі, з паркінгом трішки розкажу зараз Толіку, бо він не знає. І людям розкажу з паркінгом. Я трішечки якби зробили помилку. За 3 години, за 4 години заплатили 13 доларів. На цілий день було 18 доларів. 4 години закінчилось, і я купив ще на 3 години за 11, ні, за 10 доларів. Відповідно, ми вже якби за 23 маємо 7 годин, а не скупий платить двічі.
Як там кажуть?
Це про нас, так. Дивіться, товариші, що Толік на спінінг витягнув. Оце, я вважаю, результат. Дуже незвичайний.
<laughs> Морську зірку. І що, прям гачком обмотало чи прям пробив її?
Пробив.
Як думаєш, це вона хотіла щось поїсти трохи чи ні?
Я думаю, що просто вона там поруч десь валялась.
Ага. Думає Толік, що вона поруч десь валялась, вона не хотіла їсти.
Запахи.
<laughs> Прикольно. Бульк. Тут, до речі, їх багато дуже, цих морських зірочок. Отак. Товариші, як вам отакий дружочок? Дивіться. Який він величезний. Красун такий. Постараюсь до нього підкрастись ближче. Я не знаю, не підпускає близько, бачите? Краса яка. Анатолій сітку перевіряє. Ось так, друзі. Бульк. Буль-бульк. Буль-буль-буль-буль. Бульк. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Куда ти?
Буль. Бульк. А зараз, дружочечки, для порівняння покажу вам, який рівень води на даний момент в порівнянні до 7 годин тому, <laughs> як воно було. Дивіться, ми в каяку сідали десь ось там, аж під водою на дні. Отут зараз стільки води. І Толік, так, Толік мене знімав десь звідси, напевно. І ви зможете плюс-мінус побачити, я ось там внизу стояв, сідав в каяку, і ось це все було повністю без води. Тобто десь метри, як мінімум 3-4, напевно, води набралося. Можете собі порівняти. Закінчуємо ми на сьогодні нашу крабалку. Анатолій, дякую вам за крабалочку.
Завжди, будь ласка.
Ось таких дві апаратури нам вдалося зловити. Крупні, класні. Так, мені здається, той по панцирю ширший, а ну.
Трошки більше.
Ага, ну так, цей ж на 3 мм більше чи на 5 мм більше, а цей впритик, а на 1, так.
Да, а той притик.
Ага. Класно, оце кабани. Ось така, друзі, крабалка, не найкраща крабалка, але далеко не найгірша. Два великих краба зловити. Це теж треба, як бачите, з цього відео <laughs> мати каяка і велику сітку, бо на ці малюки це дуже-дуже якось важко. Ось таке. До зустрічі у наступному відео.